Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я буду пекти Наполеон Ніжний. Ви знаєте, Наполеон Ніжний вперше був у Франції спечений у вісімнадцятому столітті на честь Наполеона Бонапарта, імператора Наполеона Бонапарта. А я буду зараз пекти цей торт на честь своєї внучки. Їй день народження, і вона дуже любить цей Наполеон, і це в мене великий заказ на цей торт. Цей Наполеон відрізняється від класичного тим, що він буде дуже ніжний і пухкий. Починаємо. Топлене масло двісті п'ятдесят грам. Ви знаєте, може бути маргарин, але масло має бути м'ягеньке дуже. двісті п'ятдесят грам масла, сімдесят грам цукру. Далі у мене йде одно яйце, тільки одно. Так, розмішую, файно розмішую. Бачите, масло в мене більше, ніж кімнатної температури, воно таке має бути. двісті грам сметани. І знаєте, цей Наполеон, його треба дуже файно вимісити, і не менше трьох годин він має стояти. Або в холодильнику, ну зараз в холодильник не треба, тому що вже нема такої теплоти. А можна на ніч, це буде ще краще, він буде так слоїтися. Тоже файно вимішуємо. Далі йде розпушувач. Борошна йде сюди чотириста п'ятдесят чотириста грам. Розпушувач додаю я до борошна. Так, розпушувача в мене десять грам. Добавляю ванільний цукор. Тут у мене двадцять грам, я додаю десять грам ванільного цукру, цього достатньо. І додаю сюди кавову ложечку неповну солі. Обов'язково. Знову перемішую. Може, ще треба буде додати, ви знаєте, розпушувача я ще добавлю половинку. Тут у мене десять грам, ще п'ять грам буде розпушувача. Ось так буде краще. І просію борошно. І ви знаєте, борошно, тут іде десь чотириста грам борошна, але я додаю поступово. Того, що, ви знаєте, ну це універсальне борошно. Я не знаю, скільки в себе забере сметана, масло. Так, я поки що додала триста грам борошна. Поки що. Бачите, все-таки цього мало.
І півтори пачки я дала розпушувача. Це у нас буде п'ятнадцять грам. Так, це іще сто грам я додала. Вимішую, бо то треба буде потім руками файно вимісити. Файно вимішую. Ось дивіться, чотириста п'ятдесят грам борошна. У мене пішло ось на двісті п'ятдесят грам масла, двісті грам сметани. Бачите, воно вже не липне до рук. Тісто має бути ось таке м'ягеньке. На руки не ліпитися. Бачите, не менше, ніж на три години я його відкладую, а краще на ніч. Змащую олійкою трошечки. Будемо зараз вже катати мої лопи. Ви знаєте, зараз приблизно я собі ось такий от шматочок відірву, то що не знаю, якого розміру мені треба. Так що це буде у мене приблизно. Поки що коржі будуть тоненькі. Притрушую мукою і спробую зараз катати корж. Бачите, тістечко дуже м'ягеньке і треба все присипати борошном. Воно дуже файно катається, легко. Я, бачите, розкатую і завжди підсипаю борошно, того що це таке тістечко, що його не можна було якби грубим заміс робити дуже грубим. Воно має бути дуже м'ягеньке, еластичне. Розкатала тістечко. Краєшки в мене трошечки такі волнисті, як кажуть. Це не біда, того що я буду краєшки обрізати на крошку. Так. І, ну, в принципі, так як треба. Але обов'язково я буду виделочкою робити ось такі дирочки. То, що тісто буде надуватися, може серединка ось така буде, як цього достатньо. двісті п'ятдесят градусів, буквально три-чотири хвилини, може й дві. Подивимося.
Ось так. Ну, я вже кульки знаю, які мені треба. Зато першу кульку треба завжди. Я їх зараз накатаю і поставлю в холодильник. Так, друга кулька. Угу, чуть-чуть сюди. Ось так розділити собі треба. Може, вісім-десять кульок буде. Поки печеться, я катаю другий корж. З середини на края. Ви знаєте, в мене дев'ять коржів буде. І це дуже добре. Це буде гарний, великий торт. Корж готовий, я так думаю. Так, ну, приблизно три хвилини. Ви знаєте, поки корж горячий, я буду його обрізати края. Чому буду обрізати края? Мені треба буде на присипочку і буде дуже рівний, і іменно коли він ще горячий. Бачите, який він хрумкачий уже. Такий має бути. Ось дивіться, останній корж, дев'ятий. Ви знаєте, дуже я тоненький катала. Знаєте, мені здається, я ще такі тоненькі коржі не катала, як на цей раз. Ну, але все ся вдало, все прекрасно, пречудово. Не забувайте виделочкою, тому що я забула пару коржів, ось так все надулося, розслоїлося. Ось всі мої коржі, вісім, а це дев'ятий. Все готово. Дуже файні ся вдали, бачите, тоненькі-тоненькі. Ну, стільки же крема буде ще. Починаю робити крем. Чотири жовтки у мене має бути. Ось так у мене ось такий пристрій, дуже файний. Ви знаєте, що дуже хороший цей пристрій, так мені подобається. Хто багато пече, купіть. Він дуже хороший. Зато я знаю, що жовтки мені виділяться добре. Ось так. сімсот грам молока. У мене молоко три і два жирності я беру на цей крем, тому що нам, мені треба дуже таке хороше жирне молоко. Тут у мене літр, ну я буду сімсот грам. У мене ванільний екстракт, я додаю. Ну, це, знаєте, на сімсот грам молока треба буде три е, порошка е, ванільного цукру три. А я додаю Достатньо мені три капочки, двісті грам цукру. На сімсот грам іде двісті тридцять грам цукру. Я додаю двісті. Не дуже хочу, щоб було солодке. І то не, не весь цукор буду додавати. Файно розмішую. Яйця з молочком і з цукром розмішую. Так, ось дивіться, у мене борошно три-чотири ложки. Просіяне борошно. Ну, я так з гіркою даю поки три. На сімсот грам, ну, взагалі так, три-чотири. То, що мені треба, щоб чотири додаю. Ось так. На середній вогонь я поставила, ось у мене така маленька камфорка, і десь так на середній вогонь. І помішую, помішую, помішую. Не відходжу навіть від цього крема, не відходжу. Тільки помішую, щоб не пригоріло мені борошно. Булькає вже в мене. Ось дивіться, яка густота. Показую вам. Як густа сметана має бути. Ось така густота. Густе має бути. Тут у мене масло, триста шістдесят грам масла в мене. І я його дістала з холодильника. Я його порізала на кубики і буду по одному додавати. Виключаю. По одному кусочку додаю і розмішую добре. Навіть можна по два. Файно розмішую, поки се не розійде масло. Останні два кусочка я кидаю. Бачите, як воно масло в себе немає масла, впитало. Це треба всю дорогу помішувати. Вдягаю плівочку. В контакті вона має бути з кремом. Ось так. Ось так буду, бачите, і несу його остужати. Ось так, щоб не було повітря. Крем застив у мене. Ось, бачите, він такий має бути, як густа сметана. Я його зараз вінчиком файно ще буду взбивати. Бачите, воно з маслом уже, дивіться, який він пухкий. Перший корж у мене намащую. Знаєте, треба одинаково собі, от я буду ставити по три ложечки. Я думаю, того мені буде достатньо. То, що в мене дев'ять коржів, намащений перший корж. Ви знаєте, якщо трошечки десь трісне, це воно ся все зліпить, пропитається, це не страшно. Бо в мене дуже тоненькі коржі, ось дивіться. Це ж треба було мені таке накатати. Ліплю другий.
Так, я собі по дві ложечки ставлю, тому що в мене дев'ять коржів. Бачите, як гарно воно лягає, крем. Дуже тоненькі коржі, у мене <laughs> такий міліметр. Ви знаєте, скільки буде корж, стільки буде крему. Зато, кажу, товщі краще робити. Ну, я так звикла, я завжди його як ниточку катаю. Ну, отак от у мене вже роками. Я ж роками, я цей торт печу вже років двадцять. Це ще моя кума, вона зараз в Молдавії живе. Вона мені давала рецепт. Ставлю останній корж. Обережно, бо дуже-дуже тоненький. Підправляю собі і змащую знову так файно вверх. Три ложечки. А це вже піде там на краєшки. Мащую края, бачите, так знизу вверх. Воно ще ся пропитає і буде присипочка зараз. Ось бачите, зараз присипочку ліплю на торт. І з цим, із лопаткою, так зручніше. Хотіла руками, але щось воно мені не дуже йшло. Ось так. Так файно йде. Повертаю на лопатку. І ось так. Зараз роблю присипку верх, верхньої частини мого торта. І ви знаєте, я підсмажила миндальний горіх. Миндальний горіх краще підсмажувати на сковорідки і швидко. І не давати йому згоріти, тому що він ще буде доходити. З вогню знімати, ось коли він такий ще досить світленький. От бачите, я його трошки ламаю, і воно у мене як присипка буде однакове. Просто це буде миндальний горіх. Ну що, підправила, присипала. Торт вдався, він дуже гарний. Я надію, що він дуже буде смачний для моєї любимої внучки. Зараз він іде на ніч в холодильник. Торт вистоявся, ну вистоявся всього лише три-чотири години, ви знаєте, краще на ніч. Тому що я хочу його розрізати, мені ще треба оформити, бо в нас одна частина, я розріжу, іде торта дітям, а друга частина дорослим. Так що я ще буду його оформляти, я хочу показати. Так, дивимося, <laughs> які слої тоненькі. Дуже хороший торт у мене вдався, ви знаєте. Я його украшу завтра в кафе, діти будуть пробувати. Ну, але я бачу, що дуже-дуже хороший. Так що попробуйте, зробіть, спечіть, це все-таки того стоїть. Він, знаєте, важить чотири кілограми десь. Ось я його ледь тримаю. <laughs> Тут крема.
Дуже багато, він такий смачнющий. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, лайкайте. І що хочу сказати вам, як завжди, і будьте здорові!